Привіт, друзі! Мене звати Арсен, я регресолог, чакролог і цілитель. У кожному своєму відео я прагну ділитися своїми знаннями і своїм досвідом, і які допомагають глибше зрозуміти себе, свої емоції та життя. І сьогодні ми розберемо одну з найпотужніших концепцій саморозвитку про те, як тригери і дзеркало працюють у нашому житті і для чого вони нам. Чому нас дратують інші люди, про що це говорить про нас самих і як ці всі знання можуть змінити наше життя. Давайте розберемо це разом. Що таке тригер? Тригер – це емоційна реакція на певну подію, слова, поведінку іншої людини. Це те, що викликає в нас гнів, роздратування, образу або навіть біль. Наприклад, вас дратує, коли хтось перебиває вас під час розмови. Ви ображаєтесь, коли людина проявляє свою байдужість, або навіть ви відчуваєте злість, коли бачите чужу самовпевненість. Але тут важливо зрозуміти, що тригери рідко пов'язані з іншими людьми. Вони проявляють себе як сигнал про те, що це є у вас всередині, тобто у нас самих. Що таке дзеркало? Дзеркало – це поняття, яке говорить, що світ і люди навколо нас відображають наші власні риси, емоції, переконання. Іншими словами, це те, що ми бачимо в інших, це відображення того, що є у нас всередині. Ну, наприклад, якщо вас дратує, що хтось жадібний, можливо, це говорить про вашу невпевненість у власній щедрості або страх втратити. Якщо ви засуджуєте когось за егоїзм, подумайте, чи не занадто ви самі жертвуєте собою, забуваєте про власні потреби, і ви є самі жертвою. Чому нас тригерить це? Тригери – це вони з'являються, коли в нас є незавершені внутрішні конфлікти або травми. Вони виникають, щоб показати, над чим нам потрібно пропрацювати, опрацювати. Це як підсвідомий сигнал, який нам посилає, що типу, гей, дивись, ось тригер, зверни на мене увагу. У психології це називає проекція. Тобто це те, що ми проєктуємо свої страхи, свої бажання, цілі, і дуже часто люди ці проекції не визнають їх в собі. Бачите, навіть сонечко вийшло. Розповім вам одну історію, яка допоможе, можливо, зрозуміти, як працюють тригери і дзеркало.
До мене на сеанс звернулася пані на сеанс регресії, яка постійно скаржилась на свого начальника. Він, за її словами, був агресивним, несправедливим до неї і саме до неї. І коли ми почали працювати, з'ясувалося, що саме агресія тригерила її, бо в дитинстві в неї батько був дуже суворим і авторитарним. І ще вона навіть це не проявляла і не признавала це в собі, що вона і цю агресію виливала на своїх дітей. І головним уроком був в тому, що вона не визнавала цю агресію в собі, не просто вона їх не бачила, не помічала цього. І коли вона це все пропрацювала, усвідомила, то її перестав тригерити той самий начальник, тому що він до неї став по-іншому звернути, тому що в неї змінилося відношення до цього всього. Чому так відбувається, коли змінюється реакція, змінюється відношення? Тому що це вже більше не тригерить. І в духовних практиках тригери, вони сприймаються більше як уроки душі, які допомагають нам навпаки зростати, а не падати. І ще часто душі перед втіленням домовляються про те, що вони будуть один одного тригерити. І коли ви мене слухаєте, ви можете згадати свої ситуації з життя, де дійсно вас людина тригерила, або ви є тригером. І це не просто так. І як же ж пропрацювати ці тригерами? Задавайте собі питання, чому мене це тригерить, дратує? Про що це говорить саме для мене? І чи була в мене схожа ситуація колись в минулому? І варто нагадати про те, що потрібно приймати свої емоції, а не навпаки їх закопувати. Тригери – це нормально. Вони просто показують, над чим потрібно вам попрацювати. Попрацювати можна і в регресії, і на чисті, і в психології, і в психотерапії. Навіть просто те, що ви усвідомили, зрозуміли, це вже попрацювали. Навіть просто подумати, вже попрацювали. І не бійтеся шукати дзеркало. І такі питання можна додатково задавати. Ця людина чи ситуація відображає про мене, і як я можу змінити свою реакцію? І ще один такий важливий пунктик – це не забувати дякувати за уроки. Люди, які нас дратують, часто стають нашими найкращими вчителями.
Як би це парадоксально не звучало, але це дійсно так і є. Згадайте із власного життя такі ситуації. Що це дає і для чого це все, запитаєте ви? Тому що розуміння тригерів і дзеркал, вони допомагають нам глибше розуміти себе, покращити стосунки з іншими людьми, навчитися контролювати свої емоції. І коли ви починаєте бачити в тригерах можливості для зростання, ваше життя вже змінюється. Отже, тригери, дзеркала – це ваші ключі до внутрішнього росту. Це те, що нас зачіпає в інших. Це є підказка, де варто придивитися до себе. Це не про незвинувачування чи самокритику, а це більше про можливість зрозуміти свої емоції, травми. І замість того, щоб боротися зі своїми тригерами, спробуйте запитати себе, чому це викликає у мене такі почуття? Як я можу змінити це в собі? Щоб відчувати себе більше в гармонії, в балансі. І коли ви почнете приймати світ як своє відображення, ви зрозумієте, що кожна людина, кожна ситуація – це наш учитель. І тоді життя стає не боротьбою, а цікавим процесом навчання і трансформації. Дякую, що провели цей час зі мною. Нехай кожен ваш тригер стане кроком до більшої усвідомленості і щастя. І до нових зустрічей у наступних відео.